Всім доброго дня. Хочу вам показати короткий огляд інвертора DAXTROMN 10.2 кВт. Ось в такій коробці він приходить з Китаю. Конкретно мені прийшло з Польщі. Я замовив, і протягом 10 днів Міст Експресом було доставлено до мене. Мені пощастило. Коробка прийшла ціла. Інвертор також прийшов цілий, без пошкоджень, крім дрібниці. Вентиляційна решітка. Один десь цей пластик був пошкоджений. Вже не можу знайти, де точно. Це не критично. Головне, входи на сонячні панелі цілі. Вони приходять ось так. Такий захист є металевий. Він прикручується там на три саморізи. Все було ціле. Так, що у нас в комплекті? В моїй комплектації було Wi-Fi модуль, кабель до нього. Ось такий модуль. До нього антенна прикручується. Так. Також такі наконечники. І все. Цю вже кришку я відкрутив. Ось так він виглядає. Ось так кришка закладається і закручується тут на маленькі саморізики. Так, що тут у нас? Тут вихід на батарею. Клеми досить якісні. Так, вентилятор 1, 2, 3. Тут вентиляційні виходи з двох сторін. Тут корпус такий в сітці для приливу повітря, приходу. Тут виходи БМС і Wi-Fi. Так, ось повна характеристика. Наклейка з боку. Так, це модель AGH 10,2 кВт плюс Dual MPT. MPPT, так, це означає, що у нас є два стрінги. От один, два.
Так. Максимальний вольтаж 500 вольт. Так, 2 MPPT, це від 90 до 5, від 90 починається заряд і 450. Два канали по 18 ампер. Ось так. Тут вказано два стрінги по 5,4 кВт. Так. Тут в нас вказано, у нас, наприклад, є один вихід на 10 кВт і ще є ось такий вихід додатковий на 3,4 кВт. Це, наприклад, якщо ви підключили щось більш потужніше, наприклад, пралка, бойлер. І якщо на це все розрядить акумулятор, так, наприклад, у вас буде виставлено в налаштуваннях до 30, ну, наприклад, до розрядки до 30% акумулятора, він виключиться. Але можна ще буде окремо під оцей вихід налаштувати сам інвертор, аби він не виключав акумулятор, і він може живити, наприклад, прості лампочки, щось, камери відеоспостереження, то, що не дуже сильно розряджує. Так, що ми далі маємо, що тут вказано? Що він підтримує максимально 212 ампер батарею, 48 вольт. Також максимально, що він може заряджувати батарею, це 140 ампер. Ну, ясно, що це не бажано заряджати такими високими токами. Але плюс то, що він може це робити. Ось так. Ще його не підключав. Вже готові до підключення. Ось такий в мене щиток на два стрінги. І це все змонтую і вже в іншому відео розкажу про його роботу. От ще кнопка включення-виключення. Є така додаткова збоку.
Наразі цей інвертор коштує на Алі 26,5. Мені пощастило, я не платив за розмитнення, але вже після мене вже в коментарях на Алі пишуть, що вже наша митниця збирає податок в районі десь 5-6 тисяч обійдеться. Рахуємо 26,5 плюс 5, 31,5. Бачу, в нас в наявності в наших магазинах, в інтернет такі коштують від 45 тисяч наразі. Ну, чи є вони в наявності, треба уточняти. Багато відгуків є, що приходить побито, пошкоджені і не працюючі стрінги. Ну, наразі я не знаю, чи він працюючий, бо я ще також чекаю з Китаю батарею. Точніше, дві батареї по 6,1 кВт. Вони десь будуть, доставка в середньому десь 90 днів. Ще дві залишилось чекати мені 40 днів. Прийдуть, підключу, також розповім нюанси доставки батарей і як вони будуть працювати. Ну, замовив залізо-літій фосфат з БМС-кою. Все як має бути, досить хороша фірма мала би бути. Приїде, побачимо. Все. Будуть якісь запитання, пишіть в коментарях, відповім.